Дивіться, що я знайшов. Давно я хотів цього гриба знайти. І я не попадав. Ох, я не попадав на нього. Там ще є один внизу, я не знаю, як його зараз забрати. Але, коротше, будемо зараз це пиляти. Трутовик сірчано-жовтий. І він оцей, чого я ще такий радий? Він молодесенький. Бо кажуть, що як він старий, то, то такий вже не такий смак. А це такий він, ну, дуже-дуже соковитий виглядає. Так, порошимо це. О, то це, це я кажу, це я попав ще на молоденький. А я ще його так не обрізаю дуже фест, бо він може ще на лина росте. О, та це тут цього буде. Тут дятел поробив дирки.
Ой, він мокрий, з нього тече.
Та супер, що він такий. Що ти?
Прошу.
Єс, це котлета на одну. Та що ти тут, тут це? Жінка не женеться. Що ти? А може це відломлю?
Дай ножик.
Ні, то так, попри саме фені. Так. О.
Ось так вийшло. Не купуйте ці ножики. Гриб не справився.
Так, то треба дорізати. <laughs>
Десь як молочко потекло з нього.
Ну. Ух ти, диви, яке жовте.
Угу. Важно.
Оп. Що ти? Та це сало.
Краса.
Сало. <laughs> Що ви подуріли? Чи що з вами є? Оце гриби.
Опа.
Не хочете кусочок маленький? Покажу. Але це це... Який запах навіть не можу зрозуміти, який це запах. А якого тут молочка? Начистили цілу миску цих грибів, такими шматками у клярі пожарили. Коротше, почистили ми і пожарили ці грибочки. Я на всякі помився, побрився, вбрався свіжу одежу чистеньку. <laughs> Ідемо їсти. Смачного. Коротше, не знаю, щось мені кажуть, що всі курка, курка. Щось мені курку зовсім не, не віддає. На відбивну трохи похожа. Я знаю.